Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Со святими упокой. Такими словами церква провожає кожного християнина від життя земного тимчасового до життя вічного небесного. Про брата нашого і собрата схимонаха Нестора є чимала історія, що котру він звершувавши в своєму житті, коли був в гражданському житті, але хоч він, як говорив, що мав бажання служити Богові, навіть в семінарію поступав, але була йому відповідь інша, що не всі священники, сказати, призиваються до служіння, хто поступає в духовні школи, а тих, кого то Господь збирає, чи Матір Божа. Йому дали Євангеліє, каже, тобі треба йти, сказати, у мир. І бачив він, як то послухав, як прийняв як волю Божу, але коли монастирі у нас стали відкриватися, то він через, кажеться, через рік оставляє мирське своє життя, іде на послушання у нашу святу обитель, де проводив їх духовно, особливо, що він мав дарування до молитви, особливо читання псалтирі. Він багато деколи псалмів читав на пам'ять, як пригадується, чи навіть деколи підглядав, можливо, порядок псалмів, але бачимо, Господь йому, як його приймає нове розположення, предоставляє йому як і монашеський постриг, а в кінці життя і прийняти Схиму. Схима – це вищий ангельський образ. Каже, мені приходилося чути, що хоч і ці темні одежі, що котрі нам благословляє у монастирях Свята Церква і священноначаліє, то вони в майбутньому преобразуються на світле. І кожен, як монах, чи інок, чи схимник, вони преобразуються як у білі одежі ангельських чинів. Каже, кожен християнин, про те, що хто угодно проводить своє життя, то він буде в майбутньому причислений до лику ангельського на місце відпавших ангелів, що котрі посторонилися вірно служити Богові і стали злобними диявольськими духами. Але слава Богу, що наш собрат, якщо хоч, звісно, як у земному житті, то не все буває, як хотілося б, як навіть апостол, який мав велике дарування, що був піднесений до третього неба, але теж Господь йому дарував іспити у земному житті, що теж то різні зневаження, різні скорботи, хвороби. От, але це все посилається для того, що Господь хоче приблизити до себе, а також зупинити в яких-то недостатках чи зловживаннях. А тому, як то собрат наш, коли прийняв схиму, вже він остався, вже не їздив і по сродниках своїх, тільки був вірним Господу, звершував свою молитву, котру мав по можливості звершувати. Каже, деякі його були свої молитви, але що він не забував про Ісусу молитву, як йому приходиться нагадувати, що коли, звісно, що як багато великих молитв не заставляли, а Ісусу молитву це не тяжко її звершувати. А тому і він, можливо, і звершив її до останнього свого життя, як потрібно, не тільки для монаха чи схимника, але для кожного християнина не забувати, тому що кожне молитовне єднання – це є особливо, сказати, дар Божий і Божа милість у нашому земному житті, що ми повинні Іменно не забувати, що ми не є вічні на землі, а ми є тимчасові всі, а тому і потрібно кожному християнину молитися і, виконуючи святі заповіді, старатися достойно проводити своє життя, хоч і ми, як не ангели, то деколи согрішаємо, то повинні принести і достойні плоди покаяння через ісповідь, так єднатися в таїнстві святого причастя з Господом, як він це навіть напередодні своєї смерті, вже ще неділю прийняв святі Христові таїнства в оставленні своїх гріхів. То нехай Господь прощає йому всякі прегрішення вольні, невольні, дарує йому блаженство вічне небесних благ і Царство Своє Небесне, щоб йому в майбутньому прославляти, сподобитися ім'я Пресвятої Троїці со всіми святими во віки віков. Амінь. Тож зараз, бачимо, він вже не може нічого сказати, як бездиханний, а тому, як він хто просить, як від мене, попросити вас усі прощення, своє согрешення і простіть йому всякі гріхи, вольні, невольними, щоб Господь і простив його, і прийняв у свої об'яття і свої небесні обителі. Ще раз простіть йому грішне, простіть йому грішне і простіть йому грішне. Хай Господь простить і укріпить, і сохранить, і доведе його душу до престола Царя слави.